9 серпня 2023 року виповнюється рівно півтора роки з моменту ДТП з кортежем Олександра Ярославського. Тоді у цій аварії загинув 36-річний чоловік. Наступного дня до слідчого управління звернувся працівник фірми Ярославського і наголосив, що це він винен в ДТП. Тодішній міністр внутрішніх справ Денис Монастирський звільнив начальника поліції Харківської області Станіслава Перліна. Причиною звільнення стало те, що слідчі поліції подали до прокуратури підозру у скоєнні смертельної ДТП, складену на працівника фірми Ярославського. До відповідальності за смерть людини буде притягнутий тільки той, хто був за кермом. Щойно прийняв рішення про звільнення начальника поліції Харківської області Станіслава Перліна. Також буде розслідувано спробу фальсифікації справи щодо ДТП з кортежем відомого бізнесмена Олександра Ярославського, йшлось у повідомленні Монастирського. Сам власник і президент DCH вилетів літаком з України 10 лютого 2022 року, наступного дня після ДТП. 3 березня 2022 року бізнесмен заявляє на своїй офіційній фейсбук-сторінці, що запускає програму відновлення Харкова. Першим внеском у відновлення зруйнованого міста стануть гроші від продажу моєї яхти «Кайзер». На неї часу вже не буде. Треба працювати, працювати і ще більше працювати, йдеться у тексті повідомлення. Утім, яхту досі не продано і за останній місяць її не бачили в портах, повідомляє журналіст «Української правди» Михайло Ткач. Яхта «Кайзер», яку олігарх Ярославський на початку вторгнення обіцяв продати і допомогти харків'янам, уже місяць не заходить в порти. Побувала біля всіх берегів Італії і втретє повернулася на Сардінію. Харків'яни почекають, а літа – ні, зазначає Ткач.
Я отвечаю за, как вам сказать, я как харьковчанин отвечаю за то, что я гражданин, за то, что я взялся. Я то, что могу делать, то и делаю. Я отвечаю, чтобы на Харьковщине все было хорошо. Они знают, что мы победители. То есть, если мы за что-то беремся, это стопроцентный успех.
Нагадаємо, що у травні минулого року яхту було виставлено на продаж за майже 50 мільйонів євро, але потім оголошення видалили. Також нагадаємо, що в ЗМІ Олександра Ярославського називають кумом і партнером російського олігарха Олега Дерипаски ще з 90-х років минулого сторіччя. Дерипаска потрапив під санкції США у 2018 році через зв'язки з Путіним. В Україні він також знаходиться під санкціями через підтримку політики країни-агресорки.